Вітаю вас, друзі! Сьогодні на так званій Російській Федерації справжнє свято. Є привід святкувати. Американці стали на бік так званої Російської Федерації і пішли на поступки.
MAGA, Make America Great Again.
У Саудівській Аравії відбувся дійсно договорняк, і хоча так звана Російська Федерація воює саме проти України, капітулювала Америка.
Выгодно это для России? Естественно, выгодно.
Росіяни тепер отримують енергетичне перемир'я, якого має дотримуватись тільки Україна, а так звана Росія його не дотримується.
Что же касается энергетической сделки, то она тоже, как я уже неоднократно подчеркивал и говорил, нам максимально в кассу.
Разом з тим росіяни не тільки зможуть зберегти залишки свого чорноморського флоту, а й ще й отримають послаблення санкцій. Так, Сполучені Штати Америки будуть знімати санкції з так званої Росії.
Мы сейчас будем последовательно ждать снятия санкций Россельхозбанка, э, наше продовольствие. Это тоже выгода для нас.
Володимир Зеленський не дуже задоволений підсумками цього договорняка і каже, що найближчі дні покажуть, що буде відбуватися далі, але я одразу можу сказати, росіяни будуть і далі порушувати перемир'я, а Сполучені Штати Америки закриватимуть очі.
Те, як Росія буде себе вести найближчими днями, покаже багато чого, якщо не все.
Давайте поговоримо про це детальніше, але зараз я маю нагадати, російсько-українська війна триває, ситуація залишається важкою на більшості напрямків, і українському війську зараз дуже, надзвичайно потрібна ваша допомога.
Дякуємо всім українцям, що долучаються до зборів.
Продовжуйте донатити. Русоріз повинен тривати.
Ми щоденно забезпечуємо українське військо кращими дронами камікадзе, і це завдяки вам, тому вже зараз закиньте на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, ну і зрештою, якщо ви на мій канал досі не підписалися, то підписуйтесь і тисніть лайк до цього відео. Цієї ночі мешканці Кривого Рогу могли і побачити, і почути, як триває перемир'я. Місто масовано атакували російські дрони. Ну а на так званій Росії без перебільшення справжнє свято. Їм вдалося домовитись із американцями, точніше, надурити Сполучені Штати Америки.
То, что вчера произошло, это абсолютный прорыв. Так, конечно, это победа колоссальная для нашей дипломатии. Мы договоримся с Америкой.
Давайте почнемо із самого початку. Сполучені Штати Америки пропонували повне усеосяжне перемир'я на землі, у воді і у повітрі. Україна на нього погодилася без будь-яких попередніх умов. Так звана Росія почала висувати умови і по факту відмовилась. І росіянам за це нічого не було.
Тоді, коли Путін не сказав так безумовному припиненню вогню, нових санкцій проти Росії не було.
Владімір Путін почав висувати безліч нереалістичних умов. Він став вимагати, щоби Україні перестали давати зброю, щоб Україна зупинила мобілізацію та підготовку військ. Словом, він просто тягнув час. І американці це чудово розуміють.
Не знаю. Я скажу вам з часом, але думаю, що Росія хоче це завершити.
Але, можливо, вони тягнуть час. Я це робив протягом років.
Американці розуміють, що так звана Російська Федерація їх просто дурить, але, здається, їх це влаштовує, тому що учора стало відомо про деталі нового договорняка між росіянами та американцями. На сайті Кремля з'явився перелік енергетичних об'єктів України та так званої Російської Федерації, по яких заборонено бити із вісімнадцятого березня. Хоча після вісімнадцятого березня росіяни продовжували атаки. До переліку об'єктів прямо першим пунктом вписано нафтопереробні заводи. Є там іще інші об'єкти, об'єкти інфраструктури і так далі, але нафтопереробні заводи – це найболючіша тема для так званої Росії. Звертаю вашу увагу, росіяни почали атакувати українську енергетику іще із дві тисячі двадцять другого року, і тоді їм не потрібно було ніяке перемир'я. Аж тут вони погодилися на енергетичне перемир'я, тому що у них масово почала горіти їхня енергетика після атак українських дронів.
Ой, прям удивительно рядом.
Мы прибываем на станцию Туапсе.
Вопросов больше, чем ответов.
Выброс, произошел выброс. Ой-ой-ой, жарко.
Да.
Дым черный и пламя. Большое пламя было.
Звісно, проблеми із енергетикою були і у нас, але саме тоді, коли Україна почала справедливо відповідати і нарощувати атаки, тоді росіянам раптом знадобилося перемир'я. Перемир'я, яке вони не виконують, якого вони не дотримуються. І це не просто мої слова. Самі пропагандисти це кажуть прямим текстом.
В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий, что, например, можно видеть на примере Днепропетровской области.
Мы четко соблюдаем букву этого перемирия.
Але зрештою американців, які мали би по ідеї контролювати дотримання перемир'я, це не хвилює. Їм головне, що вони уклали угоду, а що там буде далі, неважливо. Дурних американців росіянам можна дурити.
Президент Путін діє чесно.
Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Другим елементом американсько-російського договорняка у Саудівській Аравії стало перемир'я у Чорному морі. І таке вже було раніше.
Це ж було вже.
Маю нагадати, раніше між Україною та так званою Російською Федерацією за посередництва Туреччини діяла зернова угода, але так звана Російська Федерація у односторонньому порядку із неї вийшла і стала висувати одну, тобто безліч умов.
И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее Но только при одном условии. Первое, второе, третье. Далее, далее. Не буду дальше перечислять.
Це тоді розв'язало нам руки. Україна почала значно активніше використовувати у Чорному морі, зокрема, ось отакі прекрасні морські безпілотники. Ви, друзі, на них також донатили, які знищували російську чорноморську флотилію, які завдавали росіянам дуже болючих ударів, і фактично Україна, не маючи власного флоту, почала домінувати у Чорному морі.
Корабли, которые просто шарахаются по морю, это кандидаты на утопление. Что касается с военно-морским флотом, это просто полный кошмар.
І ось тепер для росіян настає прекрасна ситуація, тому що атаки українських морських дронів припиняться. За заявою російської сторони, вони із американцями у Саудівській Аравії домовилися про те, що усі атаки у Чорному морі мають бути припинені, і одразу почали висувати безліч нових умов. Передусім, росіяни заявили, що вони погодяться на перемир'я у Чорному морі тільки у разі, якщо Сполучені Штати Америки знімуть цілу низку санкцій із так званої Росії.
Нам будут нужны четкие гарантии.
Тобто росіяни, окрім припинення атак на їхню чорноморську флотилію, отримують іще й величезний бонус у вигляді зняття частини санкцій. Американська сторона оприлюднила заяву, в якій заявила, що Сполучені Штати Америки допоможуть відновити доступ Росії до світового ринку експорту сільськогосподарської продукції та добрив, знизити витрати на морське страхування та покращити доступ до портів та платіжних систем для таких операцій. Пізніше того ж вечора у Трампа запитали, чи справді Сполучені Штати Америки розглядають питання послаблення санкцій щодо так званої Росії, і Трамп відповів, що так, він це розглядає.
Це включає зняття санкцій для банків і деяких компаній. Чи погодились Сполучені Штати на всі ті умови, які вони висунули?
Вони їх розглядатимуть, і ми зараз думаємо про всі них. Є приблизно п'ять чи шість умов. Ми розглядаємо всі з них.
Давайте підіб'ємо перші проміжні підсумки. Так звана Російська Федерація отримує зупинку атак на її енергетику саме тоді, коли Україна почала такі атаки нарощувати. Так звана Російська Федерація отримує припинення атак, зокрема морських дронів у Чорному морі, і їй це, поза сумнівом, вигідно. Так звана Російська Федерація отримає скасування частини санкцій, і це заохочення так званої Росії до продовження війни.
Американцам нужно э, заработать деньги, которые они отжали э, потенциально у Украины, а нам нужно взбодрить нашу экономику для ведения войны дальше.
При цьому Україна отримає приблизно нічого. Російські атаки на наші міста й далі триватимуть. Як показали останні дні, вони навпаки стали більш інтенсивними. І це не мирний процес, це називається знову ж таки заохочення агресора. І тільки так. Але, ви знаєте, і росіяни, і американці, вони нас дуже недооцінюють. І це сказав навіть не я, це сказав діючий голова Ц Р У.
And the Ukrainian military have been underestimated um, for a period of several years now.
Український народ і українську армію недооцінювали протягом кількох років. І, врешті-решт, я переконаний з моїх роздумів у, у, у
And um, ultimately, uh, I'm convinced um, from my reflections in, in, І спостерігаючи з точки зору розвідки, що вони будуть битися голіруч, якщо буде потрібно, якщо вони не мають прийнятних умов для тривалого миру.
Те, що зараз відбувається, називається умиротворення агресора, і це завжди призводить тільки до більшої і до серйознішої війни. І Трамп, який хоче бути миротворцем, насправді провокує нову, можливо, світову війну. Росія не зупиниться. Росіяни, отримавши заохочення за агресію замість покарання, обов'язково почнуть нову війну. Але зараз триває російсько-українська війна. Ситуація на фронті складна, але складно також і росіянам у Б Н Р.
На, на, на стыке Курской и Белгородской областей украинские формирования за минувшие дни сумели расширить зону контроля.
Але ви не думайте, що нашим військам зараз там легко. Там тривають важкі бої. Важкі бої є також на Покровському, на Курахівському, на Сватівському і на інших напрямках. І військо потребує допомоги. Та завдяки вам є нова поставка дронів «Камікадзе». Наші підрозділи отримали іще шістсот нових F P V.
Ми екіпаж «Перун» роти УПАК «Чорний стриж» сто третьої бригади імені Андрея Шептицького. Хочемо вчергове висловити свою подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані десятидюймові русорізи, які будуть допомагати нам нищити ворога. Продовжуйте донатити. Русоріз повинен тривати. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони.
Бажаємо здоров'я. Перший механізований батальйон сорок четвертої бригади дуже вдячні спільноті Стерненка за допомогу F P V-дронів, за партію F P V-дронів, які будуть знищувати окупантів на нашій землі.
Бажаю міцного. Від бійців БПАК «Паук» сто шістдесятого батальйону щира подяка спільноті Стерненка за надані п'ятдесят русорізів. Дані дрони допоможуть нам виконувати завдання на Херсонському напрямку.
Ми, підрозділ батареї управління та артилерійської розвідки третьої окремої танкової залізної бригади, вкотре отримуємо партію «Русоріз» від Сергія Стерненка, його команди, його підписників, які допомагають донатами, репостами збирати на дані дрони. Вже від завтра дана партія відправиться за призначенням і буде розширювати нашу санітарну зону. Вкотре висловлюємо свою подяку команді Сергія Стерненка і всім, хто долучився до збору на закупівлю даних дронів. Дякуємо вам! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто сімнадцятої бригади територіальної оборони, виконуємо завдання на Сумському напрямку. Хочемо висловити подяку спільноті Стерненка, а також особисто пану Сергію за надані п'ятдесят десятидюймових F P V-дронів.
Ми, представники Сил оборони України, що захищають кордони Сумщини, вже не перше отримуємо дрони типу «Камікадзе» від спільноти Стерненка.
Дякуємо всім українцям, що долучаються до зборів, тим самим допомагають нам нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава! Те, що зараз відбувається, можна назвати тільки одним словом: договорняк. Договорняк між американцями та росіянами. Але ми з вами маємо давати тільки одну відповідь: ми маємо іще більше допомагати силам оборони України.